В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Видно, що на преображення мали ми багато фруктів, багато посвячували, бо ще всі не поїли, аж до церкви не прийшли. І от питання до нас самих, де ми робимо помилку, що День Господній недільний, посвячений першочергово, не святкуємо, а ті свята, які є похідні в процесі життя Ісуса Христа і народження церкви, яке вона встановила, святкуємо не раз більше тоді, коли щось посвячуємо, ніж просто прийти до Бога, щоб освятитися самим. І от потім питання, чому погані діти, чому погана влада, чому погані всі, але в нас так колись не було. Тому що ми таке насіння, яке сіємо не інакше, як ми самі. Тому що ми самі одне одного не хочемо пильнувати. Один з найважчих, найгірших і таких легких незамітних гріхів – це є лінивство і байдужість – один з найгірших гріхів. Не йду до церкви, та не пішов, а не пішов, та нічого це не стало. Подивлюся по телефоні, онлайн-трансляції. Вам велике вітання. Церква пуста, вона хоче жити. Вона хоче, щоб стіни дихали, пахли, щоб церква була живою, не тільки як народ церква, але також як вмістилище і храм Бога. Тому приходіть до своїх церковці. А сьогодні апостол Петро нам це показує, коли був в човні, колись подібно в човні був в ковчезі Ной, і тільки він і його сім'я, хто були з ним, врятувалися, входячи навіть тварини. Сьогодні ми приходимо до церкви як того ковчега, до того, якого кидають хвилі, житейське море, бурхливе, і нас з'їдає, нам, нас може потопити. Але каже, дивіться, Петро йшов до Ісуса по воді. Два цікавих важливі моменти. Перше, що він йшов, він вийшов з човна зони комфорту, зони безпеки, бо думав, що прийде до Бога десь так собі по воді. І ми йдемо нараз, та що буду йти до церкви, прийду десь там собі пізніше, чи не прийду просто, чи по телевізорі подивлюся, тоді простіше. Але мусить бути живий дотик. Ісус ловить його за руку і куди його веде? В човен. В Ноїв ковчег. Веде його в човен до апостолів, того найдосвідченого рибака, який боявся і кричав, що це привид.
Будучи з дитинства на морі, плаваючи і бачачи погоду, яка буде, невже не бачив, що буде буря? Знав, бачив, довіряв Богові. Другий момент. Ви дивіться, коли людина довіряє Богу і йде до Нього, він не звертав увагу, що пішов по воді. Він прийшов до Ісуса, каже Святе Письмо, став коло Нього і почав дивитися навкруги, що вітер сильний, а до того, що не бачив, не, ба- не звертав уваги. Він був, але він не звертав уваги на похідне. Він звертав увагу на Бога. Оце якраз гріх є з грецької мови гамартія, не попадання в ціль. Мимо. От коли ми дивимося на Бога, ми попадаємо в ціль. Нам не важливо, що є збоку. Коли ми їдемо по дорозі, нам не важливо, чи там де корова збоку, чи пес, чи кіт, якого кольору вони. Бо як я обернуся, то я зроблю аварію. А аварія – це є гріх, це є промах, це не попадання в ціль. Коли він відвернув свій погляд від Ісуса, від Бога, він зробив промах. Він подивився, що супротивні хвилі, він настрахався, а страх – це після гріхопадіння. Почав тонути. Що кричить? Боже, рятуй. Бог його бере за руку. Куди вертає? У безпечне місце. У човен. Човен – це церква. Життя – це море. Воно так зараз бушує, подивіться самі. І голосно бушує, і земля здригається. Але хто в човні? Із Богом. Бо можна бути в човні без Бога. Можна веслувати одним веслом і бути на місці, і вважати, що я все знаю, я в безпеці. Ні. Буря перекидає човни, коли вони без Бога. Бо тільки тоді, коли Господь входить в цей човен, що робиться? Тиша. Мир, спокій, гармонія, рай. Отой, який був колись, який ми втратили. Через кого? Через Адама і Єву вони такі не здатні. А де ми нині? Фруктів нині нема що посвячувати в церкві. Я дякую вам, що ви прийшли. Нині є більше. Отець Володимир приїде і скаже, що я тут наробив? Людей або в церкві нема, або стало ще більше. Зробіть йому подарок. Не йому, а собі для нього. А для нього через Бога і Богові через, через отак, отак маємо жити, отак хитро, одне одного купляти. Каже апостол Павло, з євреями єврей, з дітьми, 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 з, з тими, з греками грек. Хитрими бути, каже, будьте хитрі, як змії мудрі. А лагідні, покірні, як голубки. Покірні до Бога, а хитрі між людьми, щоб людей зловити до Бога. Що каже до Петра? Ходи, він каже, більше риба клює? Чи кажу, ходи, тебе зловлю, зроблю ловцем людей? Рибалкою душ. Бачите? Нас вчить Господь ходити по воді.
Скільки ми маємо проблем? Без війни. Кожен в своїй сім'ї. Спокою нема і тому подібне. Оце є бурхливі хвилі моря життя. Як їх заспокоїти? Боже, не даю ради, ну то прийди і так. Прийдіть всі до мене втомлені, обтяжені, я вас заспокою, каже Господь. То маємо пильнувати, не бути байдужими, що сусід не пішов до церкви або діти в хаті. Як так може бути? Та якщо ми зараз не навчимо, то завтра не притягнемо шнуром. Скаже мені, на що того, я жив без того, без Бога. Шкода, бо місце, яке Бог нам приготував, помаленьку пустіє. А яке не приготував, а для злих ангелів там наповнюється. Чому? Через лінивство і байдужість, через зависть і гордість, через головні гріхи. З другого боку, коли ми плануємо йти до причастя і сповіді, то попрацюємо над тим. То не йдімо на дев'яту службу Божу чи на пів дев'яту, за п'ять дев'яту, за п'ять пів дев'ята я йду до сповіді. Ні. Прийдіть восьма година, тоді, коли священник приїжджає, спеціально чого приїжджає? Тоді будуть всі все встигати. Тоді отець Володимир не буде запізнюватися на наступну службу. Одні одних ми затримуємо і грішимо, бо спокушаємо. Одне одного на гріх витягуємо. Це є теж страшний гріх. Спокушаємо, то потім. Ні. Якщо хочемо щось зробити, плануємо. Якщо плануємо, працюємо, лінивство навік. Оце є Царство Боже, яке здобувається силою. А не сісти, склавши руки, якось воно буде. Хтось це зробить, хтось вже змучився все робити. Тому кожен з нас має покликання робити і не спати. Не спати і не лінуватися. Не лінуватися і не бути байдужим одне до одного. Бо випадемо з човна і будемо тепер на камеру знімати, як тепер робиться, як світ погибає, але не допоможемо. Руки допомоги не дамо. Тому, коли щось плануємо, сплануємо добре, не спокушаємо. Дивіться, як гарно. Година часу, служба Божа, ватиканський варіант. Для того він і є, щоб десь, як є дві-три служби, так робити. Щоб всі все встигали, нікого не маринувати, щоб не відходили, навпаки приходили, щоб не нудилися, навпаки збагачувалися, щоб як ті фрукти прийшли і освячувалися, спасаючись у Божому човні. Ми не раз буваємо, як той Петро, хочемо помудрувати, йду собі десь там на бік. Йдемо, йдемо, але потім не даємо ради. Тому поки ми десь так далеко не відійшли, а Господь ще має силу нас врятувати, пильнуймо, шукаймо, не знеохочуємося. Але навпаки, одне одного підтримуємо в такий непростий час. Йдімо до церкви. Тут ще багато місця. Значить, колись було більше людей. Бо той, хто будував, знав, на яку кількість будує. Бродки, не спати, а вперед до перемоги. Слава Ісусу Христу!
Божої церкви і благослови спадкоємства Твоє. Промовмо всі з усією з усієї нашої.